Скандальний американський боксер Джаррелл Big Baby Міллер знову в центрі уваги, і цього разу він вирішив не мовчати про гучний реванш, який очікує весь світ. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа на легендарному Вемблі зійдуться два гіганти хевівейту, а Big Baby Міллер уже розігріває градус перед цим вибуховим протистоянням. Чи вважаю я, що Даніель Дюбуа здатен перемогти Олександра Усика? Абсолютно, сто відсотків. Все опирається лише в одне: це скільки ще залишилося в Усика пального в баку, скільки в ньому ще тієї енергії, духу та бажання. Чи витягне він ще один такий бій, побачимо. Але я вам скажу, що це буде шикарний поєдинок, вибуховий, з напругою в кожному раунді. Це буде справжня війна, Усик може виграти, Дюбуа може виграти, там усе підвішено в повітрі. І ось коли все завершиться, я хочу реваншу з цим хлопцем, з Дюбуа. Я не просто хочу з ним ще раз вийти в ринг, я хочу розірвати його на шматки. Я розірву його до біса за той перший бій. Я досі відчуваю ту лють, і цього разу все буде інакше.